Сьогодні котлети від тьоті Каті. Всім привіт! Сьогодні на обід буду готувати котлети. Приготувала м'ясо, лопатку, свине м'ясо, дві цибулини, часник, сухарики. Ось в мене сухий хліб. Я його зразу в першу чергу, поки суха м'ясорубка, перекручую на м'ясорубку. Отак я роблю свої сухарики. І зараз поріжу, воно ще трошки підмерзло в мене, поріжу і буду перекручувати. Тепер в суху баночку я заберу це ж все. І скільки мені потрібно буде, я собі використаю. Отак і я собі роблю свої сухарики і не купляю. Дуже зручно і хліб не пропадає, не викидаю хліб. Ось, бачите, скільки. Такими смужками невеликими наріжу, щоб було зручно перекрутити. У фарш я додаю ще картоплю, почистила дві картоплі і разом перемелюю з м'ясом. До фаршу додаю, ну там трошки вже в мене було, я ще ложку додам сухарів, і буде тут у мене 3 ложки. Чайну ложечку солі додам, перець за смаком. І все гарненько вимішаю. Вимісити гарненько і відбити. Яйця в фарш не додаю. Сковорідку вже приготувала, поклала на вогонь, а сама буду робити котлети. Руки в холодну воду і буду виробляти котлети. Форму любу, хто яку хоче. Хоче круглу, хоче длинненьку, кому як під настроєння, під настрій. Сьогодні будуть такі. І на дощечку. Отак я їх ще відбиваю в руці гарненько. Ось такі буду робити всі котлетки. Для котлет мені ще потрібна мука і 2 яйця. От так трошки їх зболтаю. Кожну котлетку обмакаю в муці. А тепер взбите яйце і в сковорідку.
Більше вогонь зроблю, бо прикрутила. Ось так. О, вони будуть сочні, смачні. Так, колись ще я була студенткою, жила на квартирі. Ще дуже-дуже давно це було. Я побачила в хазяйки, якої знімала квартиру. Тьотя Катя. Покійна вже. Ось вона так готувала котлети. І мені сподобалося. Я приїхала додому, навчила свою маму. Вже гарненько підрумянились. Можна й перевернути. І гарненькі. Пахнуть смачно. Трошки прикрию кришкою. Конденсат зібрався, то я витираю салфеткою. Вже просмажилися котлети, я вже провірила одну, розрізала нормально, пробу зняла, смачно. Ось. Ще одна сковорідка буде. До котлет потрібно ще салат. Ще швиденько накришу. І буде в мене салат. У мене є пекінка, корейська морква, червоний солодкий перець, огірок, петрушка. Зараз буде салат смачний. Порізала соломкою ще сюди перець. Огірочок покришити треба соломкою. Який яскравий. І сюди ще морковку добавлю, моркву корейську, і покришу петрушечку. Для заправки взяла трошки олії, соєвий соус додам, французької гірчиці ложечку. Гарно все розмішаю. Можна ще меду додати, але я не хочу зараз солодкого. Це за смаком. Хто як полюбляє. У мене буде так сьогодні. І гарненько помішаю. Ось такий буде в мене салат. Легенький, без майонеза, ну смачний. Можна і обідати. Ось таку велику порцію салату собі покладу.
І дві котлети. І ось такий в мене буде обід. Розріжу, покажу вам котлетку. Ось така сочна, гарна, м'ягусінька котлета. Так що всім смачного! До зустрічі! Бувайте здорові!